Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді сорт Foxtrot. Вирощую я його на 8 березня, але почав цвісти він у мене 7 січня. Я чомусь думав, що це пізній сорт, а він виявився середнього терміну цвітіння. Так, сорт цей махровий ранній, середнього терміну цвітіння, як я вже казав. Кількість неділь охолодження його 16. Вирощую я його по 9-градусній технології. Посадили в тирсу 10 листопада. Так, винесли в теплицю ми його 6 січня. Температуру тримаємо в теплиці 15 градусів. Росте він у мене на другому поверсі, тому тут тепліше. Почав цвісти 7 січня. Висота його 35 см. Бутон, до речі, в нього дуже великий, набитий, гарний. Колір, як ви можете бачити, тюльпана дуже ніжний. Взагалі для мене це прям один із топових тюльпанів, які я вирощував. Він мені дуже-дуже, придуже сподобався. Ось такий він вигляд має, таке облако квітів. Ось так він виглядає в пачці. Як ви можете бачити, в пачці 25 штук. Дуже гарний прям сорт. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.